Вітаю вас, малята! Сьогодні поговоримо про безпеку. До нас у гості завітав Незнайко. Він просить вашої допомоги. Розкажіть, хто ж такі незнайомці? Малятка, це люди, дорослі люди, чоловіки, жінки, дідусі, бабусі, всі, хто нас оточує, але ті, кого ми не знаємо. Малята, у житті недобрими людьми можуть бути будь-хто. Це тільки в казках злі герої зображені страшними, а насправді вони одягнені в звичайний одяг. І навіть підходять до нас із посмішкою, але мають недобрі наміри. Тому ми повинні з вашою родиною допомогти вам розібратися, як же потрібно поводитися під час зустрічі з незнайомими людьми. Я розкажу вам і розкажу Незнайці декілька правил. І ви їх запам'ятаєте. Увага! З незнайомцями потрібно бути дуже обережними. Не заводьте з ними розмову, не беріть від них цукерок, іграшок та в жодному разі не сідайте до них в автомобіль. Запам'ятали? Не заводьте з ними розмову, не розповідайте нічого про себе. Не беріть іграшок, не беріть солодощів. У жодному разі не сідайте до них в автомобіль. Якщо це трапиться, буде дуже велика біда. Зрозуміли?
Малята, по-справжньому кожна людина, і дитина, і дорослий почуваються в безпеці лише тоді, коли вони поряд із рідними та близькими. Погляньте, яка чудова родина у мене на столі. Мама, татусь, донечка. Ви знаєте, здогадалися, з чого вони зроблені? Із ось таких паперових стаканчиків. Я пропоную вам додати до цієї чудової родини подружку чи друга, а можливо братика чи сестричку для дівчинки. Попрацюємо трошки? Я думаю, так. Для роботи нам знадобиться ось такий паперовий стаканчик, звичайний клей П В А із пензликом, кольорові олівці або фломастери, що знайдеться в вашому домі, ножиці, з якими потрібно працювати обережно, я думаю, ви пам'ятаєте. Ось така шнурівочка або будь-яка інша ниточка для того, щоб зробити ручки. Я думаю, тато чи мама вам обов'язково допоможуть, тому що це трошечки складний процес і небезпечний. А ще нам знадобиться, погляньте, ось такий кружечок, ви вже його виріжете самі, обведете, обмалюєте, це буде голівка.
Ось такі в мене готові кружечки, але ви можете собі зробити із кольорового паперу не тільки круглі, це гудзички, а можливо квадратні чи трикутні, які вам захочеться. Я хочу прикрасити просто її сукню, я буду робити дівчинку, тому хочу круглі такі гудзички. А ось ця смужечка нам знадобиться для того, щоб зробити на голівоньку коси. Так? Погляньте, ми одразу приступимо до роботи, складемо ось так навпіл папір і розріжемо цю смужечку на двоє. Ножички пам'ятаєте, як тримати? Обережно розрізаємо смужечку на двоє. А зараз нам потрібно зробити надрізи, наче волосячко, по краю, не дорізаючи до кінця. Ось так. І на нашу голівоньку одразу наклеїмо, загинаючи ось так. Прикладаємо чубчик і загинаємо ось цю сторону на цю сторону. Ось так. Тепер ми можемо це приклеїти. Угу. Ось так. Притиснемо наш чубчик. І оченятка можуть бути карі, коричневі, да? Голубі, дівчатка з голубими очима дуже гарні, правда? Зеленими. І ось такі нам. Ось так. Голі клеїмо ось на цей такий стаканчик наш. Вже готову сукню майже. Гарненько намащуємо. Так, ось так. Але ось тут мені здається, що їй не вистачає ще волосся. Тому я зроблю ще дві гарних косички. Я розріжу цю смужечку навпіл.
І так само поріжу їх ось так. І цю так само. Ось так. І додам нашій дівчинці трошечки шарму. Нехай вона буде з гарними довгими косами. Правда? <laughs> І другу косичку. Малята, я думаю, у вас все вийде, і у вас буде теж ціла сімейка таких чудових фігурок, з якими ви зможете погратися, показати ляльковий театр, правда, мої хороші? Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До зустрічі, малята!